Що ти даєш, а що отримуєш навзаєм від загаданої людини? Якщо тобі важливо розуміти, який у вас енергообмін, став лайк, покажи картам Таро, що ти вже готовий чи готова це почути. І дивись на колоду, думай про цю людину, можеш назвати ім'я. Отже, який у вас енергообмін? Що ти даєш, що отримуєш? Який у вас енергообмін? Що ти даєш? Король Пентаклів. Дуже турбуєшся про людину, може щось оплачуєш, може щось даєш, якийсь ресурс, свій ресурс. Це може бути все, що ми можемо взяти, пристосувати, використовувати. От це називається ресурс, твій час, твоя турбота, твої гроші, твоє тіло, твій професійний якийсь досвід і таке інше. Що ти отримаєш? Ну, карта місяць, старший аркан каже про те, що ти або не розумієш, що ти отримаєш, або взагалі це більш про самообман, або про те, що ти отримуєш більш відчуття того, що ти залежиш від цієї людини, або відчуття тривоги, чи будеш ти з цією людиною, чи буде ця людина з тобою. Тобто тут більш про якісь страхи, про терпіння, про самообман, про ілюзії, про якусь невпевненість. І загальна енергетика каже п'ятірка пентаклів про те, що одному з двох явно не вистачає якогось ресурсу. Я так розумію, не вистачає ресурсу тому, хто отримує, тобто тобі. Щось не вистачає, якогось головного або якихось багатьох ресурсів. Отже, п'ятірка пентаклів каже про те, що одному з вас не вистачає якогось ресурсу, хтось нуждається в один в одному або в якомусь конкретному ресурсі від людини. Отже, карти кажуть, що один дає набагато більше, ніж людина, яка, ну, можу сказати, ти, да, і отримаєш. Тобто ти даєш більше, чим отримаєш. А чого це? І це навмисно, ненавмисно, це треба вже дивитися на особистих консультаціях. Отже, записуйся, приходь і з'ясовуй. Став плюсик, плюсик, якщо це дійсно про тебе.